Знаю, може, у когось з вас є комплекси, у мене їх взагалі нема. Чесно. От без Б, в мене їх нема. Да. Тут ще, дай Бог, до старості дожить, правильно ви сказали? Ти не знаєш, чи до завтра доживеш. Так що живіть і наслаждайтесь жизнью. І не займайтесь ерундой, не коліть собі оту херню всяку, ботокси, шмотокси, губи. Воно вам надо. Естественно, красота в морщинах. Ну що, я неправильно кажу? Ну що я не, дівчата, ну скажіть, я неправильно кажу? Труси мої. Карл Лагерфельд. Хороші. Мені вони нравляться. Це єдині труси, які мені нравляться по качеству. А оці Таня мені висилала Найки з Америки. Танюші, привіт. У мене вони до сих пор є, ці труси. І ще в мене є одні, Таня мені висилала з Америки теж Найки. Мені очень, мені вообще нравится все, що dry fit. От що, що з ткані dry fit, мені очень нравится. Це в мене носки з Вайкікі за сто двадцять гривень. Не, если есть возможность, не, конечно, если есть возможность, но делать надо так, щоб це було потім без последствий, щоб потім не бути як куклою в старості. Если есть возможность, конечно, я не, я не, не, абсолютно не, не запрещаю. Ну просто делать это в меру, щоб не бути куклою. Ну вы согласны со мной? Потому что есть такі люди, які делают так, що просто пипец. Спокойной ночи. Яги. Люди дурні, боже, боже, дай вам сили. А що ви смієтесь? Спокійної ночі. Я вже теж йду. Зараз довішу ще одне полотенце і йду. Боже, он Лорік кричить, чує, що я тут ходжу.
Все. Давай, Сайгунь, кажи всім спокійної ночі, ми йдемо, давай. Давай, зайчик, ідемо вже спати, бо ти вже мене ждеш, бо в шість вставай. Давай. Все, ребята, всім спокійної ночі вам. Сайгак вам теж каже всім хорошої ночі, спокійної, тихої, мирної, да? Бережіть себе, скаже Сайгунь, ми пішли спати, тому що я вже жду, скаже. Дуже дуже на диван прийшов, скаже, щоб піти спати, да? А ви мені мішаєте, скаже. Я вже мощусь, мощусь, да? Все, всім тихої, спокійної ночі, мирної, да? Такий красавчик. Все, ми пішли спать, папа.